Надіюся, виглядаю не яр чувак, який хворіє другий тиждень, але ладно. Я записую це відео, тому що я подивився нового Бетмена. Бетмен дві тисячі двадцять другого року від режисера Метт Рівз. І він крінжовий. Це реальний крінж. Тобто на I M D B тут оцінка вісім, але моя оцінка від каналу BRNV Kinocritics, моя оцінка чотири з половиною. На мою думку, чотири з половиною це саме те, на що заслуговує цей фільм. Тому що він дитячий і скучний. Тобто сюжет фільму, я б не сказав, що якісь там новаторські, якісь крутий, якби дефолтний сюжет про е, супергероїв, де вони там бігають, стріляються, не попадають, нічого, ну, це база, якби, база сюжету про кіно супергероїв. В мене були завищені очікування від фільму, тому що дуже був популярний цей фільм, всі говорили, ідіть на нового Бетмена, ось Бетмен новий виходить, супер. Там, ідіть, дивіться. Я зараз подивився, ну, не в кінотеатрі, а по інтернету. Я подивився, ну і мені не сподобалось. Тобто, три години я за один раз не зміг його подивитися, я його розділив на дві частини. Одну я дивився вчора ввечері, другу частину дивився сьогодні ввечері. <coughs> Вікове обмеження всього фільму шістнадцять плюс, але, як на мене, воно для дітей десять-дванадцять років. Тобто це навіть не Спайдермен. Тобто, якщо я дивлюся Спайдермена чи про Залізну людину, і мені навіть цікаво, це класні фільми, незважаючи на те, що там також супергерої, комікси, якби все воно так більше орієнтується на дитячу аудиторію, то цей фільм, він вроді і на дорослу аудиторію, але ну, дорослій аудиторії я не думаю, що він буде цікавий. Тут стільки всяких жанрів, тут і бойовики, і драми, і детективи, і фантастика, і кримінал. Ну, тобто, детектив тут хреновий. Драма також хренова, я не переживав, не співчував жодному е, персонажу. Е, бойових сцен також малувато, навіть якщо вони є, то вони не такі епічні, які б могли би бути. Актори більш-менш підібрані нормально. Тобто, я думаю, тут тільки режисер запартачив і хреново зняв. Зрозуміло, що я буду ще дивитися Бетмена від Крістофера Нолана, який там дві тисячі п'ятого року, здається, і дві тисячі дванадцятого. Е, наскільки я знаю, вони кращі. Тому що я читав коменти зараз про цей новий Бетмен, і люди там також незадоволені. Кажуть, що фільм повна туфта. Ну, я також так вважаю. Тобто, все, що там добре зроблено, це локації і музика Нірвани. <laughs> Все. Ось, до речі, скріни. Можете подивитись на локації, на зйомку, цей актор.
Вони ще, до речі, туди додали Woman. Тобто це мала бути така якби драма, любов. Вони додали туди Woman. Я не знаю, що це за Woman. Чи це жінка-кішка з цих коміксів dc, чи ні. Щось вони таке непонятне зробили, вона то прийшла і в кінці фільму так і пішла, <laughs> типу. Все, що там було, це буквально там один поцілунок на епічній сцені біля міста. Ось, до речі, кадр, можете подивитись. От і все. От, ну, любовна лінія сюжету не розкрита до кінця. Костюм Бетмена мені сподобався, але, ну, не показали всяких прикольних штучок. Тобто всяких там оцих костюмів димів, знаєте, оці всякі гаджети, як їх називають в супергеройських фільмах, їх там не показали. Тобто просто чувак ходить в броньованому костюмі і всіх б'є в рукопашний бій. Тобто там куча людей біля нього стоїть, в нього стріляють пулями, в нього тут півголови відкритих, а йому все одно. Тобто в нього ніхто не попадає, йому це ніяк не шкодить, і він ходить заторможено. <laughs> Тобто він отако от ходить, тобто дуже пафосно, дуже заторможено ходить, всі рухи в нього такі повільні, немає таких різ... Блять. Вона з водою була. Ну, коротше, отакі от різких рухів в нього нема. В нього всі рухи отакі от повільні дуже. І це робить фільм скучним. Це робить фільм нудним, і три години дивитися на оце бажання в мене не було. Я очікував більшого. Так що чотири з половиною бала – це його оцінка. На цьому все. Можете не підписуватись на канал, от, не ставити лайки, от, але якщо хочете, якщо вже дуже хочете підтримати канал з, з кінокритикою від Барановича Максима, можете це зробити. От, і все, я буду радий. Все. Всім пока.